Друзі, вітаю вас, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь поблагословить кожну сферу вашого життя. Амінь. Хочу сьогодні поміркувати з вами, як ми можемо перемагати сатану. А ми повинні перемагати сатану, тому що у Христі ми вже маємо перемогу, і треба її користуватись. У нас є влада від Бога наступати на бісів і руйнувати всі справи сатани. І ось я хочу з вами один текст подивитися. Це перше Петра, п'ятий розділ, з сьомого вірша. Усі турботи ваші покладіть на нього, бо він піклується про вас. Яка в тебе сьогодні журба? Яка в тебе сьогодні турбота, або які, які клопоти в тебе, або які в тебе в тривоги? Апостол Петро, він вчить нас покладатися на Господа і віддавати своє життя, свої ситуації і свої проблеми йому. Чому? Тому що Бог добрий, Він батько милосердя, Бог усякої втіхи, і Він піклується про нас. І це мене дуже захоплює. У мене є батько, який піклується про мене. І я дякую моєму Господові за те, що Він дбає, Він любить, Він опікується і турбується, і піклується про мене і про тебе. Амінь. І ось апостол Петро, він каже, будьте тверезі або обережні, пильнуйте, бо супротивник або ворог наш, ваш, диявол ходить, рикаючи, наче лев, і шукає кого б пожерти. Станьте проти нього міцною вірою, знаючи, що такі самі страждання трапляються із вашими браттями у світі. Дивіться, сатана спокусав, спокушав Христа, сатана спокушає мене, тебе, братів, сестер. Він хоче руйнувати родини, християн, церкви. Він ходить, рикаючи, наче лев. Він нишпорить навколо, він ворог, він супротивник. Но Господь вчить нас в Біблії через приклад нашого Господа, через відкриття, яке говорять апостоли, Боже відкриття, як ми можемо перемагати, а Господь нас вже переміг, і ми можемо входити в цю перемогу, і сатана буде під нашими ногами, амінь. То тут є перша думка.
Вірою, міцною вірою. Коли ми дуже або тверді у своїй вірі, в те, що Господь зробив для кожного з нас, в те, що Він вже переміг, в те, що Він вже переможець, і Він вінчає нас своєю перемогою. Тому ми віримо Богу, ми віримо в Боже Слово, ми сповідуємо і віримо в Божу перемогу саме для кожного з нас, саме для мене особисто. Амінь. Друге – це кров'ю Агнця або кров'ю Ісуса Христа. Він переміг. Він віддав своє життя, пролив свою кров, Він переміг. Третє – це словом. Коли сатана спокушав Христа, він казав: написано, написано, написано. Так багато обітниць на твою долю, так багато сьогодні відкриттів ми маємо від Господа. Бог дав нам слово. І ти можеш сьогодні перемагати сатану словом. Не дивись, що відбувається. Говори слово, сповідуй слово, живи, маючи в своєму серці обітниці, які ти маєш на свою родину, на свої фінанси, на своє здоров'я, на своїх дітей. Живи вірою, тоді ти будеш перемагати. Вірою, Словом Божим, кров'ю Агнця, а також посвятою. Де це написано? Відкриття, дванадцятий розділ, одинадцятий вірш. І вони перемогли його кров'ю Агнця і словом свідчення свого, і не полюбили душі своєї навіть до смерті. Навіть до смерті не полюбили душі своєї. Це посвята. Коли люди в посвяті, вони перемагають сатану. Коли люди не в посвяті, тоді лінь їх перемагає, тоді приходять спокуси, тоді плоть їх перемагає, тоді їх мир спокушає, і вони програють. Тому, брати і сестри, люди добрі, християни, давайте будемо жити посвятою, довіряючи Господові і входячи в Божу перемогу, щоб вона проявлялася та реалізовувалась в твоєму і моєму житті. Я вас благословляю. Амінь.